Сьогодні будемо перемивати кісточки тому, в кого їх немає. Але це не точно. Бо, може, там всередині заховане якесь стародавнє чудовисько.
Ми замуруємо тебе.
Фу.
І так, сфінкс. Поправка, сфінкс Гізи. Бо сфінксів так-то багато існує, але цей особливий, бо мало того, що це одна з найбільших і найвеличніших скульптур древності, так ще це найстарша статуя, яка збереглася до наших часів, ну і стоїть на своєму місці. В цьому випуску, і чи як заговорила випуску, в цьому відео ми дізнаємось, як той сфінкс виглядав, поки життя його не побило. Чи є у нього обличчя і що за фігня у нього між ногами. З якого ж то такого диву матеріалу, які ж то чудо технології застосовувалися для виготовлення цього пана, що він витримав 4,5 тисячі років, і то мінімум. Також ми поговоримо про те, для яких цілей давні єгиптяни робили такі дивні фігури. Ну і розвіємо, або навпаки навіємо різні містичні теорії навколо цього людиноголового лева.
À ceux qui n'en ont pas.
Взагалі-то сфінкс – це грецьке слово, яке означає якусь зооморфну міфічну істоту, а як їх називали древні єгиптяни, непонятно, ніхто не знає і вам не скаже. Але останні робили такі фігурки ще задовго до того, коли греки винайшли то, яке ми вживаємо зараз. Більше того, сфінкс – це загальна назва для от цього всього. Тому якщо ви думали, що це власне ім'я цього чудіка в Гізі, то ні. А зараз короткий екскурс, як серед всіх інших впізнати саме єгипетських сфінксів. Воно ніби як і не дуже треба, але може колись часом та й пригодиться. Тут все максимально просто, їх три види запам'ятовуються лігусінько, а потім можна буде десь в музеї чи в Єгипті на екскурсії бліснути знаннями. Нащо, не знаю, але може хтось таке любить. Значить, єгипетські сфінкси, як правило, це людиноголові й левотілі, які робилися в честь царів і фараонів, сокологолові в честь бога Гора і бараноголові в честь Амона. А тепер будуємо логічний ланцюжок. Якщо людиноголові сфінкси робилися в честь якихось царів чи фараонів, то сфінкс Гізи має лице якогось царя чи фараона. Але якого? А докладно вам того ніхто не скаже. Це може бути або один з найвеличніших царів Єгипту Хуфу, або його син Хафра, або ще інший його син. Хоча більшість дослідників схиляється до того, що це таки Хафра. Ну бо подивіться, як його личко гарнесенько співпадає з лицем сфінкса.
Але оці Хуфу, Хафра і отой інший подібні між собою капець, як три крапельки водички. От, ну воно й не дивно, бо то родичі. Проте саме через це, через їхню подібність, ніхто докладно от точно не скаже, що це саме той і ніякий інакший. О, але яка взагалі різниця, ні? Нам більш цікаво б було взнати, ну мені так точно, нащо єгиптяни взагалі будували такі дивні фігури та ще й тратили на то стільки коштів, часу і сил. Але й тут ніхто нічого не знає. Є теорія, що це взагалі не єгиптяни збудували його, а атланти. І зробили вони то, бо це якась магічна штука, ну бо вони ж знали якісь там всякі секретики, а потім передали свої знання єгиптянам, які продовжували отаку от традицію. І взагалі прихильники цієї теорії стверджують, що сфінксові мінімум 10 тисяч років. От так от. Ще була версія, що його зробили, аби під ним приховати якісь таємні кімнати, потаємні ходи і всяке таке. Але зовсім недавно японські вчені зі своїми чудо-приладами та все діло просканували і нічого не виявили. Нема ніяких пустот під тим сфінксом. Ніц там нема. Єдине, що вони знайшли, так це дуже багато підземних вод. От. І тому тепер приходиться час від часу рити канали, щоб ті води відвести, бо інакше сфінкса провалить. Інших 100 варіантів розповідати не буду, ну бо нащо? Швидше за все, це просто символічна штука, тому що сфінксів, причому парно, як правило, розміщували перед входом в храми чи некрополі, тобто міста мертвих, і вони служили такими собі своєрідними охоронцями спокійного життя там, ну не те, що в інших світах, а в інших енергетиках, чи як то назвати. Коротше, там, в храмах чи некрополях. Але хто ми такі, аби розгадувати якісь такі важкі загадки древності? Давайте ну краще повернемось до нашого сфінкса Гізи. Древні єгиптяни називали його Шасеф Анх-Атум, тобто жива подоба Атума. Сучасні ж єгиптяни називають його Агульхуль чи якось так. Коротше, в перекладі воно означає батько жаху. І навіть площа, на якій зупиняються автобуси з туристами, які приїхали подивитися на Гізу і сфінкса зокрема, називається площа батька жаху. Ну але до чого тут жах? Це просто статуя з лицем фараона, так то, можливо, це через його жахливо великі розміри і жахливо талановитого автора. Бо так-то висота цієї знаменитої фігури плюс-мінус 20 метрів, а це є 6-7 поверхів, а ширина так взагалі 73 метри. І вирізане це чудо з однієї монолітної скали. Ні, ну ви уявіть собі, хтось, до речі, походу, що це він був, Анхаф звали, з цього от своїми ручками зробив от таке от.
Ну, але, як ви розумієте, його створили набагато симпатичнішим, він не був таким покоцаним. В нього був ніс, борода, платок на голові, синьо-жовтий, до речі, прикраса в вигляді кобри, а ще сфінкс був кольоровим. Тому те, що ми бачимо зараз, то вже таке залишки. А тепер давайте знову повернемося в Гізу. Особливо доколупливі особи можуть не похвалити скульптора і його помічників. Мол, альо, що це за диспропорції, що це за довге тіло, величезні лаписька і на його фоні така маленька голова. А ти візьми і зроби краще. Добре, жарт жартами, звісно, але на такий його вигляд є свої причини. Причому не містичні, як це люблять приписувати, а цілком природні. Просто в тій одній монолітній скалі, повторюся, з якої витисали сфінкса, була тріщина, природня. І аби та скульптура простояла хоч трошки, а не розвалилася в перші ж роки свого існування, архітектору, скульптору прийшлося розрахувати саме такі пропорції з урахуванням цієї тріщини. До речі, от вона. Це вид зі спини сфінкса, і хто ще не побачив, то тріщина трошки там розділяє дупцю і задні ножки від тулуба. А ще не забувайте, що над його обличчям жорстоко познущався час і люди, і колись воно не виглядало аж таким маленьким в порівнянні з тілом. Взагалі-то сфінкс при створенні виглядав от так, і це зображення не вифантазоване, а створене компетентними людьми, які розбираються в єгиптології, історії і всякому такому. Тому його можна вважати фактом. Але ще раз повернемось до скали. На цьому от фото видно, що воно не виглядає як зроблене з одного і того ж. Ноги однієї плотності, тулуб взагалі якийсь інший і голова якась інша. Але тут знову ж таки природні причини, тому що скала сама по собі неоднорідна. Тут ви можете побачити її прошарки, і благо, що голова попала на такий міцненький слой. Бо якби вона була зроблена з того самого шару, що й тулуб, подивіться, який він покоцаний, то та голова в житті би не дожила до наших часів. Це я взагалі до чого? Я підводила до такого цікавенького факту. Шия сфінкса ще попала на такий паскудненький шар. І тому археологи кожних, плюс-мінус 10 років зафіксовують опускання голови сфінкса на плюс-мінус 1 градус. Тобто голова сфінкса повільно падає. Не знаю, може зараз з тим щось зробили, але ще декілька років назад нічого з тим не робили. Вона опускається, опускається і опускається. І тут знову можна домахатися до скульптора, мол, що ж він таке понарозраховував? І 4000 років та голова не простояла, як вже валиться. Пфу, неук!
Але ви не спішіть. Це все через бороду, яка відпала, тому що вона служила опорою для голови. Точніше, діло було так. Люди знесли статую, яка була опорою для бороди, яка була опорою для голови, але то не точно. А от що точно, це те, що на величезній сфінксовій бороді був маленький кокон, приліплений ззаді, а в тому коконі була статуя царя, який приносить жертви цій істоті. Також на такий не надто пропорційний вигляд повпливали і багаторазові реставрації, перші з яких проводилися тисячі років до нашої ери. І вони, ці всі реставрації, надали сфінксові ефект багатошкірності. Зараз поясню. Кожен наступний реставратор, принаймні з древніх єгиптян, не забирав попередній шар реставрації. Він же доповнював те, що є. От із плином часу обріс той сфінкс шарами та як шкірами. Отак от. З цікавого, відновлювати скульптуру цього левопана в Древньому Єгипті було дуже почесним ділом, і тому на кожній плиточці, якою її реставрували, було написано ім'я царя, який в цю плиточку заінвестував свої грошики. І на завершення цього розділу картинка. Тут показано, скільки відновлень і в яких місцях пережив цей дядько в різні часи. І воно, звичайно, все дуже добре, але давайте вже закруглятися. Проте перед тим ще поговоримо про штуку між його ногами, яка здається маленькою, але вона ніяка не маленька. От. Це плита, на якій написана одна історія, і поставили ту плиту з тією історією десь 1000 років по тому, як був збудований сфінкс. Розказується тут, що прийшов один єгипетський принц, який навіть не був наслідником трону, до сфінкса, дари йому приніс. Але, видно, по дорозі дуже змучився, ну бо заснув біля тієї статуї. Але недовго йому вдалося поспати, тому що розбудив його голос, який казав: «Вставай, вставай, я тобі дам корону, я тобі дам сьо, то, п'яте, десяте, тільки почисти мене від піску, бо замело дуже». Ну, то, типу, сфінкс з ним говорив. І що ви думаєте, він почистив і таки став царем Єгипту, хоча навіть близько не мав ним бути, бо в списку наслідників він був якимось 159-м, наприклад. І таки так, цьому от панові тисячоліттями приносили жертви. Біля нього було два храми, алтар, озеро. По сторонах стояли величезні статуї богів. Довгий час йому поклонялися як земному уособленню бога сонця Гора, але потім прийшло мусульманство, християнство, йому відбили ніс, його хотіли знищити, ну бо нащо їм якийсь бог-суперник, ні? Але, як бачите, він вижив і дожив аж дотепер. Тому all inclusive, all inclusive, звісно, але мені здається, що в Єгипет в першу чергу потрібно їхати за цим, за цією стариною, або так прийти, подивитися і так, відкрити рота, що ж ті люди давнини вміли витворяти.